Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду робити булочки із творожного тіста. І для цього нам потрібно творог, я взяла двісті п'ятдесят грамів творога. Також потрібно яйця два, цукор сто грамів, сіль дрібка, борошно триста-триста п'ятдесят грамів, це залежить від того, наскільки сухий у нас творог. Візьме борошна трошки або більше, або менше. Також ванільний цукор використаю, рослинну олію без запаху сорок мілілітрів. Також треба розпушувач, у мене це сода, тому я взяла трошки оцту, щоб погасити. Ну і також повідло у мене домашнє яблучне густе, хороше повідло, можна використати абрикосове або інше, яке нам подобається, або яке у нас є. І так, беру більшу ємність, де я буду замішувати наше тісто, і відправляю туди наш творог. Творог можна пробити блендер, блендером, воно буде більш така однорідна консистенція, а можна розім'яти вилочкою, тоді будуть попадатися такі маленькі кусочечки в тісті. Мені також так більш подобається. Тому я просто обійдуся ось так вилочкою. Відправляю туди яйця, цукор, дрібку солі, олію. І знову все це гарнесенько розмішую. І чуть не забула за ванільний цукор. Ось така однорідна маса в мене вийшла. І буду частинами додавати борошно. А соду відправляю в оцет. І теж до нашого тіста. І все гарненько розмішую. Далі я вимішую рукою. Ну, а далі я вже переходжу на робочу поверхню і замішую тут наше тісто. Тісто замішується далі чудово. Головне відчувати, скільки ще додати борошна, а можливо вже й не треба. У мене я додала буквально ще столову ложечку борошна для підпилювання. І ось тісто я замісила, воно вже не липне до рук, але і не перебите борошном. Ось таке м'яке, еластичне і чудове. І дам можливість йому відпочити хвилинок десять-п'ятнадцять. І так моє тісто відпочило. Я гарно припилила робочу поверхню. Тісто розподіляю на дві частинки. Одна ще дальша частинка відпочиває, а з другої частинки я буду розкачувати наше тісто в пласт.
І ось такий гарненький пласт я розкачала, тісто я зробила тоненьке. І по мірі можливості края я підрівняла. Можна обрізати, можна не обрізати, все одно воно буде закручуватися рулетиком. Далі я розподіляю по поверхні повідло. Можна використовувати любе повідло, як я вже сказала, можна використовувати свіжі фрукти, можна використовувати, я часто роблю просто корицю із цукром посипаю, і це теж смачно. Творожне тісто завжди м'яке, завжди вдале, завжди послушне і завжди смачне. І так, я розподілила наше повідло. І далі я щільненько скручую тісто наше, закручую і закручую в рулетик. І ось так я закатала тут края. Можна ось так тістечко защіпнути наше. Далі я розрізаю наше тісто ось так. Можна більші кусочки, менші. Від цього залежить наш розмір наших булочок. Форму для випікання я вже застелила пергаментним папером. І відправляю наші майбутні булочки. Ось так ставлю і злегка придавлюю. Теж ставлю і злегка придавлюю. І ось так формую всі наші булочки. Одну частину булочок я сформувала, і зараз я ще їх хочу змазати, щоб вони були рум'яні і красиві. Я взяла дві чайні ложки цукру, додаю десь столову ложку водички. Все це гарненько розмішую, щоб наш цукор розтанув. Духовку я вже тільки що включила, розігрівається. І поки змажу наші булочки, духовочка розігріється. І з цією солоденькою водичкою я змащую наші булочки. Все, і ось в такому стані я відправляю випікатися при температурі сто вісімдесят градусів, а буду розкачувати другу половину нашого тіста. І ось частина булочок уже спеклася, а іншу частину я ще відправила у духовочку. Булочки випікалися двадцять п'ять хвилин. І зараз я їх можу вже знімати з противня. Вони чудові, зверху хрусткі, всередині досить ніжні і м'які.
Випічка з творожного тіста завжди чудова. І ось булочки вже частина готові. Вони такі чудові і красиві, я навіть не буду присипати їх цукровою пудрою. За бажанням, звичайно, можна присипати. Але я не хочу портити ось цю красу. Ну і, звичайно, я одну розламаю, хоч вони ще доволі гарячі. Даже досить гарячі. М-м, зараз розріжу. Пече в руку. Ось такі всередині м'які, а зверху хрусткі. Ось такі чудові із повідлом булочки із творожного тіста. Тож, як бачите, їх готувати зовсім не складно, інгредієнти зовсім прості, а виходить дуже чудова випічка до чаю або до кави. Подяка вам за ваш перегляд, за ваші лайки, за поширення відео, за коментарі, на які я обов'язково відповідаю. Всім приємного смаку. Пока-пока, до нових зустрічей!